Это утилизация биоматериала под предлогом войны. Только когда их всех начнут душить, или когда все начнет разваливаться, им жрать будет нечего, вот тогда до них дойдет, тогда они начнут что-то делать. Но это будет поздно. Народ должен возмутиться, я считаю. Что значит мы пока справляемся? Мы в чем справляемся? То, что мы 2,5 года стоим уже на одной территории, на одной и той же линии. Мы уже давно должны были бы быть в Закарпатье. Более того, у нас какая цель? Победа в войне, денацификация, демилитаризация. Это можно достигнуть только безоговорочной победой, жесткой и решительной. А то, что сейчас происходит, это утилизация биоматериала под предлогом войны. То же самое, что было до этого. От перемены вот этих вот фигур липовых, что один, что другой, ничего не меняется, он продолжает тот же самый процесс. Опять же, тут какое-то обоснование было, что он типа экономист, потоки в армии не изменились. Что Шойгу не справился бы с изменившимися потоками? Или этому нужно экономическое образование для этого, чтобы лучше дербанить? А когда его будут снимать лет через 15, тоже вынесут ему благодарность, как не справившимся. Сколько? Что значит справляются? Справляемся мы тогда, когда будет Украина, блин, полностью капитулирована и ассимилирована в состав России. Сколько этот процесс будет продолжаться еще? Еще 2,5 года? 5, 10? Или просто на перманентку поставят? И верно вы сказали, всех все устраивает. Люди в Москве или в другой, они живут вот в какой-то своей реальности. Власть имущих, так сказать, тоже все устраивает. Так же, как и пресса. Одни там окучивают государственное поле постоянно. Им нормально все. Патриоты тоже годами, ну так называемые патриоты, тоже на своих каналах годами все разговаривают. Зачем что-то менять? Даже военных, я сейчас пообщался, они уже вошли вот в струю, их все устраивает. Потому что такие вялотекущие действия, они особой опасности не предъявляют, а зарплата идет. Особенно для штабных, которые в боевых действиях участия не принимают. Только когда их всех начнут душить, или когда здесь вспыхнет мигрантский бунт, или когда война придет на их улицы массово, или когда все начнет разваливаться, им жрать будет нечего, и их детям тоже. Вот тогда до них дойдет, тогда они начнут что-то делать. Но это будет поздно. Вот Орск, извините, частный пример, да? Точно так же там люди жили, молчали, ничего не делали. Местная администрация творила, что хотела. Вот и дотворилась. И только когда они потеряли свои дома, им эта администрация сказала, идите нахрен, блин. Вот тогда они вот возмутились. Башкирия тоже, когда затронули, то же самое было. Крокус. Крокуса хватило ненадолго. На 4 дня. В пятницу был крокус, во вторник все уже ходили, отдыхали, уже ни слова не было. Пока свечечки горели вот на экранчиках, вот они еще о чем-то помнили, и развлекательные мероприятия были отменены.
А что должно быть?
Народ должен возмутиться, я считаю. Любого фактора, который сейчас присутствует, ну, для меня, как для нормального человека, как для человека чести, любого вот этого вот, в принципе, должно было хватить для того, чтобы возмутиться и потребовать все это изменить.
Ну, то есть вы сейчас говорите, что граждане России перестали быть гражданским обществом, защищающим свои права.
Они вообще людьми перестали быть. Они стали биомассой. Их волнует только то, что можно съесть, выпить, блин, и посмотреть.
Динаміка боїв на фронті поступово змінює вектор. Росіяни за інерцією ще намагаються атакувати, але здебільшого без територіальних здобутків. Натомість їхні втрати ростуть з кожним днем. Так, за 10 днів червня ЗСУ ліквідувало 550 артсистем, що є найбільшим швидкісним знищенням ворожої арти за всю війну. Харківський фронт. Минув місяць відтоді, як росіяни відкрили новий фронт на півночі Харківщини і оголосили наступ на Харків. Уже 3 тижні на цій лінії фронту немає жодних змін. Але окупанти не полишають свого задуму і на місце знищених підрозділів перекидають нові. Однак не з Росії, а з інших ділянок фронту, зокрема з-під Кліщіївки біля Часового Яру і з Курахівського напрямку. Відтак на деяких ділянках на Донеччині стало трохи спокійніше. ЗСУ продовжують контрнаступати. У Вовчанську тривають міські бої, наша піхота повертає під свій контроль будинок за будинком. Зокрема, днями відбувся потужний удар по селу Глибоке, де рашисти концентрувались для наступу на Липськ. Спершу по селу бомбами відпрацювала наша авіація, а пізніше туди заїхали Бредлі та суттєво прорядили ворожі ряди. Крім того, Україна здійснила перший історичний авіаудар по території Російської Федерації, знищивши на Білгородщині будівлю, де був розташований оперативний штаб угрупування «Північ» Збройних сил Російської Федерації, який керував наступом на Харківщину. У Часовому Ярі почались міські бої. Упродовж тижня росіяни почали активно заходити в район канал, який віддалений від іншої частини міста каналом Сіверського Дінця. Раніше вони оточили цю територію з трьох сторін, а потім, прикриваючись масованим обстрілом та авіаударами, пішли на м'ясні штурми. Їм вдалося зайняти кілька східних кварталів, які становлять 50% району. Ймовірно, невдовзі силам оборони доведеться залишити весь квартал і відступити у правобережну частину міста, але наразі за кожну висотку тривають запеклі бої. З північного флангу ворог так і не зумів зайти в Калинівку, але на південному росіяни довершили окупацію Іванівського, частина якого останні кілька тижнів перебувала в сірій зоні. Оборонці Кліщіївки втримали натиск і частково поліпшили своє становище в селі. Пост-Авдіївський фронт. Після провалу біля Очеретиного ЗСУ все ще не можуть стабілізувати цю ділянку фронту. Збройні сили Російської Федерації продовжують пробиватись в напрямку Воздвиженки, від якої менше ніж 5 кілометрів до траси, що з'єднує Покровськ і Константинівку. Цього тижня вороги зуміли практично повністю захопити Новоолександрівку, а також розширити зону свого контролю на північ від неї. Окрім того, наступаючи на Новопокровське, вони відкинули сили оборони на 500 метрів на ділянці протяжністю 2,5 кілометри. Однак ЗСУ стримали наступ окупантів на Сокіл.
На цьому фронті в росіян залишається значний простір для маневру в різні сторони, а наші оборонні лінії тут готують, виходячи з оперативної ситуації, а не заздалегідь. Тож масштаби загрози від рашистів на цій ділянці постійно зростають. На південному фланзі поставдіївського фронту ворог розширив зону контролю біля Уманського, але не зміг нічого зробити з нашими захисниками Яснобродівки і Новоселівки Першої. По всій протяжності цього фронту ЗСУ знищує значну кількість техніки, а наступати окупантам стає все важче. Вугледар і Південний фронт. У районі Вугледара росіяни продовжують поступово реалізовувати свій план захоплення міста з півночі. Хоча все це відбувається вкрай повільно і вони втрачають дуже багато техніки та людей, але тенденції простежуються чіткі. Так, за останні 2 тижні рашисти зуміли відтиснути лінію фронту на південь від села Побєда, а також пробитись на кілька сотень метрів біля Володимирівки і Солодкого. На Бердянському напрямку ворог практично завершив повторну окупацію Старомайорського. ЗСУ далі контролюють лише північні околиці села. Також росіяни продовжують наступ на сусіднє Урожайне, але тут сили оборони втримують більшість території і не дають противнику просуватися вглиб. Очищення неба над Кримом. Кримське ППО, яке колись було найбільш дієздатною і насиченою після Москви, зараз стало дірявою, як решето. ЗСУ значно наростили інтенсивність ударів та знищення всього, що колись обороняло Крим від наших ракет і дронів. Днями в Джанкої уразили зенітний ракетний дивізіон С-400 та С-300. Перед цим у рамках кількох днів удари були спрямовані на Чорноморське, Красноперекопське, Сімферополь, Первомайське, Євпаторію, села Наумівка та Михайлівка Сакського району.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.